Ласкаво просимо до нашого огляду дитячого шезлонгу гойдалки BABY Balance Soft A один. Цей чарівний шезлонг-гойдалка створений для того, щоб дарувати вашій дитині незабутні миті радості та комфорту з самого народження. BABY Balance Soft A один – це більше, ніж просто шезлонг. Його м'яке, ніжне покриття огортає дитину затишком, а природне погойдування без електромоторів створює справжню магію. Кожен рух вашого малюка запускає легке погойдування, яке не лише дарує задоволення, а й сприяє розвитку його моторики та вміння тримати рівновагу. Ці невимушені похитування допомагають заспокоїти дитину, створюючи атмосферу захищеності та спокою. Ергономічний дизайн BABY Balance Soft A один забезпечує дбайливу підтримку голови та спини, так важливу в перші місяці життя. Тканинне сидіння підлаштовується під форму тіла малюка, рівномірно розподіляючи вагу та створюючи ідеальні умови для відпочинку. BABY Balance Soft A один – це справжня знахідка для батьків. Завдяки трьом різним положенням цей шезлонг легко адаптується до потреб вашої дитини, будь то час гри або відпочинку. Ідеальний супутник для подорожей BABY Balance Soft A один легко складається, стаючи компактним та зручним для транспортування. Шезлонг не має обмежень по віку, можна використовувати до тринадцяти кілограмів. Обирайте дитячий шезлонг-гойдалку BABY Balance Soft A один і подаруйте своїй дитині найкраще. Він стане надійним помічником у вашому повсякденному житті, даруючи малюку радість і затишок, а вам спокій та впевненість у його безпеці. З А один все тільки починається.